Друзі, вітаю! Російські воєнкори кричать росіянам: відійдіть від вік-, від вікон, летять українські дрони. Також українські дрони в Тульській області та Севастополі. Отак от, Варфоломієва ніч в Росії. Єдине, що ми б'ємо не по цивільних, б'ємо виключно по військових об'єктах, логістичних складах, де знаходиться зброя, ну і б'ємо по виробництвах. Є різниця між нами та ними, ми не слідуємо за мирними людьми. Але якраз таки по їхніх виробництвах точно сьогодні буде пролітати. В Москві, в Москві атмосфера дуже жорстка. Оголосили ковер, самольоти тікають від дронів, тривога. От, ну, одним словом, несеться в Москві. Собянін уже виступав там зі зверненнями, пишуть купу в телеграм-каналах. Тим часом, крім прильотів, відбувається сесія ООН, уже е, відбувся якраз таки захід, скликаний Естонією щодо прильотів російських об'єктів. Виступили поляки, виступили наші, теж є заяви, різні заяви. От, давайте все це проаналізуємо. Угорщина вже почала <laughs> перепригувати на сторону е- Європи, каже, ой, знаєте, прильоти – це дуже небезпечно, не повинні вони залітати в європейський простір. Отак от. Але, ну, правда, рішення в них такі, треба їхати до Путіна домовлятися, ми вже це все бачили. Ну і моя улюблена новина сьогоднішнього дня, це просто казкова новина, я її дуже обожнюю. Вона дуже сильно про нашу з вами ідентичність, от які ми з вами українці. Пам'ятаєте, колись Росія в дві тисячі тринадцятому, коли ми вже так жорстко зібралися йти в Європу, російські політологи, політики, там різна нечисть казала: не йдіть в Європу, ви там збанкрутуєте, ваші виробництва не готові до європейських ринків, тільки з Росією ви зможете вижити. Ну і перекривали там порошенківські рошени, перекривали виробникам сиру, перекривали ще комусь, але і в Європу теж не пускали. Тим часом українці, коли розправляють крила, відбувається наступне. Читаю. Україна завалила цукром ринок Європи. Європейські виробники жаліються. Про це пише Financial Times. Тобто Росія казала, ви без нас не справитесь. Сьогодні бомблять в Москві дронами їхні військові об'єкти, щоб вони закрили пельку. А Financial Times каже, що в Європі жаліються, наскільки Україна потужно їх засипала цукром. І це ми мовчимо з вами про зерно, про мед, про виробників дронів і про багато чого іншого. Ось знаєте, нам інколи треба не соромитись самих себе, бути такими, якими ми є, і тоді будуть не вороги кричати, що ми помремо і не справимось, а тоді будуть а, наші друзі казати, які ви сильні, давайте трошки скромніше. Давайте все це проаналізуємо, є про що говорити. А, В кінці поговоримо і про цукор, але ця новина мене надихає, тому що ми ось такі. Точно так же мене надихають і прильоти по території ворога, щоб вони не думали, що вони можуть бити по нас, а це буде без відповіді. А Севастополь теж повинен знати, що повинен повернутися в рідну бухту. В рідну бухту Сімферополь, Севастополь, Крим – це Україна. І от щоб Росія там не говорила, щоб вони собі там не думали, це все не працююча історія. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в війні. Друге, зробіть донат, двісті тисяч ми зібрали, йдемо до мільйона, гривню, дві, сто, хто скільки може, стільки покладіть. Це якраз таки дуже прекрасна історія, тому що купляємо бойовий дрон для гурівців, для того, щоб вони там займалися дуже прекрасними, я б навіть сказав, чарівними речами, знищенням окупантів та поверненням наших з вами акваторій та прекрасного Криму. Тому донат, підписка, а ми починаємо. В Москві полетіли українські безпілотники. Просто таке враження, що їх туди відправила княгиня Ольга, тому що кричать, знімають купу відео, Собянін уже в Росмі виступає. От, десятками вони туди пішли, зараз пишуть дев'ять, потім знов прилетіли ще. Російські літаки Шереметьєво, Домодєдово все закривають. А великі тимчасові обмеження на зліт посадку, кажуть, тікайте, як казав класик, геть від Москви. От, а, ну і, власне, російська авіація дійсно йде за хвильовим і подалі від Москви. Геть, геть, геть від цієї брудної столиці. Так от, українські дрони, крім Москви, ще летять на територію е, українського тимчасово окупованого Криму. Туди вони залітають дуже красиво, теж знають, куди летіти і що брати. Бо а сьогодні ж на ніч, чи вчора ввечері стався приліт там, де топ російські посадовці збиралися на, скажімо так, державних базах відпочинку. Ну, відпочити в них не виявилося, не, не вдалося, от, тому що там з'явилися українські ракети і рознесли. Там багато хто з воєнкорів казав, що там і Сальдо колаборант був, потім начебто спростовували, що колаборанта не було. Загалом цим колаборантам якась така не дуже довга і прекрасна історія відведена, то, бачите, всюди вони десь горять на роботі. Так от, в Севастополі теж кричать: відійдіть від вікон. Ну, друзі, знову ж, ми ж по вікнах не стріляємо і по мирних об'єктах теж. Виключно прицільна робота йде по військових об'єктах. Робота йде по логістичних російських об'єктах, робота йде по, скажімо так, точках, які можуть наносити удари по Україні. Тульська область теж, губернатор там вже бігає в паніці, полетіли красиві українські дрони. Ну, одним словом, бажаємо їм не дуже гарної ночі, тому що вона такою не буде. Вечір почався. От як там російський класик писав, як він любить українські ночі. Ну от, отримуйте, полетіло. В ООН зараз відбувається найбільша світова тусовка політиків. Що зараз там найголовніше? Зеленський буде зустрічатися завтра з Трампом. Уже зустрілися з Рютте, наші передали список систем П П О, скільки нам треба і що треба робити. Ну і зараз десь скоро має зустрітися Рубіо з Лавровим. Це якраз такі головні історії, але всі знаємо, що в ООН кабінок багато, всі зустрічаються, переговорюють. Ну, одним словом, паралельно ведуться сотні переговорів. У нас їх буде тільки двадцять, мінімум двадцять їх буде і в Трампа, і в багатьох інших. Тому несеться. Ми просимо гроші, зброю і об'єднуємо світ, щоб нам допомогти. Зараз, скажімо так, об'єднуємо навколо України, але дискутують навколо двох речей. Російські винищувачі в Естонії та е, російські безпілотники в Польщі. Туск робить, як на мене, дуже неправильну заяву, він варить сам свій континент. Туск каже, слухайте, ми вже знаходимо всі ці частини безпілотників, дуже погано, що вони прилетіли, але там немає бойових частин. Зрозуміло, що перед електоратом показати, да, ми там не, не дуже то й злякалися, типу, це вам здалося. Ні, типу, тут же ж не було бойових частин і, як каже Туск, загрози життю або майну поляків немає. І в мене тут уже перед очами стоїть будинок е- ну, не, не, не самих молодих е- поляків, подружжя, чоловік, дружина, яким просто в дах влетів шахед. Так, він не взірвався, але шкоди майну немає. Давайте теж трошки не виправдовувати російського агресора. Так от, Сікорський був сьогодні більш бравадний. До речі, кажуть, Туск Сікорського хоче бачити своїм наступником, він зараз віце-прем'єр. Сікорський каже, що будемо збивати все, що залітає на нашу територію. Більше того, каже, сусідам подато, не ображайтесь, якщо осколки будуть падати на вашу територію. Як сказав Сікорський, цитую, я вас попереджав. Ну, Радік буває бравадним, особливо коли чарчину сапліці вип'є, то взагалі тримайте його шестеро. Дай Боже, щоб він так робив, як він говорить, тому що розмов дуже багато. Він і в Київ до нас приїжджав, багато розказував, минулого року багато розказував, але це все називається точити ляси.
Реальну справу поки що за весь цей західний світ роблять тільки Збройні Сили України. Ось це варто пам'ятати. Друге, Сіярто теж начебто блискавка <laughs> вдарила, каже, що ні-ні-ні, страшно стало, боїться, що й до них може прилетіти. Плюс грає на європейських сентиментах. В Європі сказали, слухайте, давайте ту дружбу, так звану, прикрутимо, і щоб Угорщина і Словаччина не отримували російську нафту. Надто широко вони почали розпускати свої брудні язики. Сіярто каже, проліт дронів над Польщею неприпустимий. Але давайте краще підемо до Путіна, порадимося, може він нам скаже, як цю всю ситуацію вирішити. Тому теж можуть грати на дві сторони. От. Е, виступ нашого міністра закордонних справ каже, що треба збивати, не супроводжувати їхні, е, і безпілотники ж там супроводжували, і літаки їхні супроводжували. Він каже, ні-ні-ні, нікого не треба супроводжувати. Це не пара на побачення, що проводять додому. Ні, він каже, треба збивати. Нормальна, типова українська позиція. Збили і все. Росія тоді зрозуміє, що краще до вас не залітати. Бо по-іншому вони вас варять. Прикрутили вогонь, але вода уже кипить. І зараз якраз таки українська позиція, вона найбільш проєвропейська із тих, що зараз лунають в, із тих, що зараз лунають в Нью-Йорку на засіданні ООН. Ну, завтра ще буде історія, наші про П П О Рютте передали, я думаю, про зброю передали, про виробництво зброї передали. Всіх цікавлять наші ракети, дрони, спільні виробництва. Але нам зараз дають гроші, щоб ми робили, а потім технологіями будемо ділитися. До речі, друзі мені сьогодні розповіли, що в Польщі багатьом виробникам дронів держава оплачує сімдесят відсотків витрат. Це дякуючи європейській допомозі. Друзі, наші європейські дипломати, а чому в Україні немає такої програми? Давайте її разом перевіримо, але нашим політикам і депутатам уже треба сьогодні піднімати таке питання і домовлятися, щоб нашим хлопцям, виробникам дронів сімдесят відсотків оплачував Європейський Союз. Ми вас захищаємо. Давайте будемо чесно говорити про це. Тому можна оплачувати і нам. Е, чекаємо фінальних рішень на майданчику ООН, чекаємо зустрічі з Зеленським. От сьогодні із прекрасних новин це зрозуміло, що обстріли Москви, але от мене, скажу вам чесно, тригернула, є таке слово, новина. Україна завалила цукром ринок. А виробники жаліються в Європі, кажуть, що от Україна, вона ж така велика, цукор в них такий смачний, і, власне, як з цим всім заводи деякі почали європейські закриватись. Ну, це не в образу, я не злорадствую, тут більше про український дух, тут більше, там дуже багато цифр, мільйони тонн, Брюссель скоротив квоти на вісімдесят відсотків.
І понеслась. Там купа новин, ф'ючерси на цукор, на біржах. От, багато всього. І мільярди доларів, значить, тут закручені, що робити. Європейські виробники цукру, ну, не знають, що робити. Бо в них, знаєте так, якщо не вродив цукор, Євросоюз заплатив. Вродив, на ринки продав. Щось сталося, якась хуртовина, Євросоюз тобі знов заплатив. Ну, живеш як в Бога за пазухою. От справді, в Євросоюзі класно бути. А тут вривається цей прекрасний український цукор, знижує ціни, вони не знають, що робити, куди бігти. Його багато, він е- дешевий, тому що українці вміють робити його класно. І ось тут питання, коли от те, що з чого я починав, коли Росія казала, да ви вмрете на тих ринках Європи, ви нікому там не потрібні, там така конкуренція. І сьогодні ринок Європи, та українці нас задавлюють. Курятина, українці нас задавлюють, соняшникова олія, українці нас задавлюють, мед, українці нас задавлюють. І далі, далі, далі. Вже пішли якісь інформаційні кампанії проти виробників зброї, а давайте їх сюди, ми собі їх заберемо, нащо вам ракети? Ви там цукор виробляєте. Ні-ні-ні, друзі. Цукор – це так, привід для знайомства з Європейським Союзом. А наша задача зараз провести аграрні перемовини. Наша задача не тільки аграрка, а й важка промисловість, наша задача і легка промисловість, наша задача і інновації та технології. Ось це те, куди ми йдемо. І коли нам кажуть, да вас не вийде, да ви не зможете, да там ще щось, ще щось, ще щось. Ось які ми українці. Завжди пам'ятайте новину. Коли в тринадцятому році нам казали, що без Росії, без їхніх ринків ми не справимося, а сьогодні, двадцять другого вересня двадцять п'ятого року, нам кажуть, Україна завалила цукром ринок Європи, жаліються виробники. Financial Times. Ось це просто можна торговому представнику набити тату. Просто щоб пам'ятали, наскільки ми круті. Ось це ми, ось це наша ідентичність. Я вчора теж дивився, не знаю, чомусь в мене такий вечір був. Записав вам відео і дивився а, дані по сланцевому газу. Пам'ятаєте, ну зараз же ж так, в, в, цій, в Росії не купляємо, треба щось робити. Ну нам же ж теж треба щось робити. Ми там щось з Європи купляємо, вони від, закриють все російське, газ, нафта. Що робити? Яка революція? Де, де, де копати самим? Бо з Європи поки дойде, ми ж останні в кінці будемо, да? Якщо там з Норвегії будуть завозити, я не знаю, з Марокко, з Алжиру. І я розумію, що ми ж то пам'ятаємо всі цю сланцеву революцію, там початок двохтисячних, приход Обами, е, кричать, що сланець врятує. І дійсно Штати він починає рятувати, Штати знову стають номер один газовим виробником, е, сланцеву нафту починають видобувати. Я думаю, піду ж подивлюся, що в нас. Різні дані є, технічно можливості добування. Одні кажуть, п'ять можемо трильйонів е, кубів, інші кажуть, двадцять п'ять трильйонів кубів. Ну, загалом ми з вами споживаємо двадцять мільярдів.
То між оці три-п'ять до двадцять-двадцять п'ять це в середньому нам хватає, знову ж таки, на наш вік з вами хватить і правнукам теж. Від двохсот п'ятдесяти до тисячі років забезпечувати себе газом. То якщо ми захочемо <laughs> забезпечити себе газом, вірячи, що сонячна революція і вітрова колись станеться, ну, наприклад, на наступні років сто п'ятдесят, то ми пів Європи, ми, ми, українці, можемо енергоресурсом забезпечити. Але тут питання й до наших європейських друзів. Якщо не будемо купляти в Росії, а будете купляти в нас, то давайте сьогодні ось цю частину юзівського покладу, це і Харківщина, і Дніпропетровщина, і Донеччина, давайте разом його захищати. І давайте разом сюди гроші вкладати. І давайте разом за це боротися. Тому що зараз ми знаємо, що ми, коли розправляємо плечі, ми прекрасні, красиві як нація, як країна, як економіка. Але сьогодні треба, щоб європейці нам в тому числі допомогли. Ми готові вам допомагати. Це перше. Друге, нам самим важливо пам'ятати свою значимість, силу і нашу сутність українську. Тому що що говорити про газ, що говорити про цукор, що говорити про ринки, про зерно, в цілому про оборонку теж, що я казав вам зранку. Росію всі переоцінювали, а нас недооцінювали. От нам важливо не потрапляти в цю пастку і точно не недооцінювати себе. Тому що якщо подивитися на видобуток газу, да, це інакший видобуток газу, не такий, як в Росії. Але його на сотні років вперед. Тобто нащо було купляти, нащо було принижуватись, можна було робити своє. Але це теж відповідь, це технології. Те, що ми з вами говорили, воювати мають дрони, а не люди. Тому ми з вами часто збираємо на дрони. Ось така історія. Я хотів з вами поділитися тим, що в мене всередині, тому що ми з вами спілкуємося, ми з вами обмінюємося думками, я читаю ваші коментарі, часто на них відповідаю. Точно так же і хочу з вами ділитися, що, власне, сам відчуваю. Отака, друзі, історія. Просто не хочу вам задавати питання, просто хочу, щоб ви побажали щось росіянам в Москві, побажали їм в інших областях, куди будуть летіти дрони. Може, у вас якісь поради є, може, ви скажете, якісь телеграм-канали їм читати. Чи загалом, про що подумати в ці моменти, коли летять дрони. Повторюсь, ми не стріляємо по мирних, виключно військові воєнні цілі. Е, я хочу попросити вас, щоб ви підписались на цей YouTube канал. Це важливо, щоб український голос чули у світі. YouTube зараз перекладає на тридцять мов. Чим більше нас буде тут, тим серйозніше до нашого голосу будуть ставитись. А третє, я вас попрошу зробити донат. Бойовий катер для ГУРу ми купуємо. Він коштує трошки більше, ніж мільйон. Купляємо в складчину зі всього світу паниці, але ми зберемо, я вірю, що ми точно з вами зможемо. Ось така, друзі, історія.
Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.